Ви були постійно напружені, всі хотіли сміливості, і трошки ми з вами втомилися. Будь ласка, поставте ручки перед собою, покладіть голівки на ручки, закрийте очки, повністю розслабтеся, слухаємо музику і мене. Отже, ми з вами, ознайомившись з казкою Івана Франка «Фарбований лис», переконались, що обман ніколи не закінчується добром. Ця казка, як і багато інших творів мистецтва слова, змушує кожного з нас поглянути на себе через призму життя героя твору. Який я? Чи чесний зі своїми друзями, батьками? Чи хочу бути лідером і щоб усі працювали на мене? Можливо, вперше в житті нам з вами спало на думку дати оцінку і своїй власній поведінці. Англійське прислів'я влучно стверджує: найдовша у світі відстань – відстань від голови до серця. Отож я вам сьогодні бажаю подолати цю відстань і саме серцем дати відповідь на запитання, якою я зростаю людиною. Все, відпочили. Піднімаємо голівки, відкриваємо очки. Не позасипали?
Ні.
Ні, не позасипали.